вісімнадцятого вересня у Славуті пройшов передсвятковий ярмарок «Дари Поділля і Полісся дві тисячі шістнадцять», який традиційно відбувається напередодні Дня міста. Місцем проведення ярмарку цього року, як і у попередні, став стадіон військового містечка. Вже о сьомій годині ранку сюди зі своїм крамом почали приїздити місцеві підприємства торгівлі, харчової, переробної промисловості, сільгоспвиробники, суб'єкти малого підприємництва, народні майстри та умільці. Вітаючи славутчан і гостей міста, міський голова Василь Сидор передусім подякував усім учасникам ярмарку.
Я хочу сьогодні подякувати е, подільський пасічник Пилип, Пилип. Я хочу подякувати підприємцю Федорчук, Цибульській Юлію, фермерському господарству Обрій, Правутин, Улашанівське підприємство, підприємцю Смірнова. І всім дякую, хто сьогодні має нагоду з нами розділити початок свят.
І чим тут лише не торгували – рум'яними пирогами, запашними медами, смачною випічкою, цукерками. Традиційно радували гостей ярмарку унікальні вироби народних майстрів, продукція зі скла, кераміки, дерева, лози. Варто відзначити, що цього року активними учасниками ярмарку стали сільгоспвиробники, за продукцією яких ставали цілі черги. Окрім свіжих та якісних продуктів харчування, на ярмарку можна було придбати саджанці дерев та кущів, насіннєвий матеріал. І, як завжди, до послуг гостей заклади громадського харчування пропонували смачні страви української кухні та кухонь інших народів. Приємно було спостерігати і за роботою, і чути лише приємні відгуки продавців.
Бажаємо, звичайно, в день міста нашого здоров'я, мирного неба, удачі такої, знаєте, ярмарської, щоб в них все получалося, так як ярмар, на ярмарці весело, щасливо і супер.
Ярмаркується дуже добре, тільки що ви ще частіше проводили такі свята. А взагалі дуже у вас людно, люди доброзичливі. І ярмаркується, звісно, дуже гарно. З Луцька приїхали. Представляємо медову продукцію, меда. Є акацієвий медочок, лісовий, гречаний медочок вкусний, горішки з медом, продукція бджільництва, подмор, трутневий гомогенат, медок в сотах. Ну і, звісно, питний мед.
Спасибо организаторам за организацию ярмарки. В этом году немножко лучше, немножко активнее люди.
Дуже добре, що багато людей, всі починають святкування нашого міста. Перед день свята я бажаю лише миру і гарного настрою. Хочу, щоб всі славутчани цінували кожну хвилину, яка нам подарована в такий прекрасний день.
У той час, коли люд весело ярмаркував, їх розважали Славутський духовий муніципальний оркестр, дитячий фольклорний гурт «Щедрик» дитячої школи мистецтв, який згодом передав естафету творчому колективу міського палацу культури. Веселі забави з піснями, запальними танцями, жартівливими вікторинами не залишили байдужим жодного відвідувача ярмарку.
Окрема програма на іншому боці стадіону чекала і на любителів активного відпочинку, про який потурбувались відділ у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Славутської міської ради та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Сьогодні в плані активного відпочинку, от бачите, спробували відновити старі традиції, які є у жителів міста Славута. От відновили стару площадку з волейбола, колись був актуальний волейбол на вулиці, люди масово у всіх парках грали щонеділі. Так і ми запропонували людям площадку, от люди зібралися, відпочивають. Так само дворовий футбол, який був завжди традиційний на вулиці. Пробуємо провести і визначити чемпіона міста Славута з підтягування на поперечині, хто найбільше зможе це зробити, хто зможе шістнадцять кілограм гиру найбільше підняти. Звичайно, як завжди, у нас традиційно є богатирські розваги, де люди з різних конкурсів піднімають велику вагу. І, звичайно, вуличні шахи, які у нас дуже популярні, шашки, шахмати. Всі люди, які прийшли на ярмарку, ми їх сюди запросили, і вони можуть, крім того, щось купити цікаве собі, ще й позмагатися і оздоровитись.
Корисні покупки і тільки гарні враження лишив по собі ярмарок «Дари Поділля і Полісся дві тисячі шістнадцять», який розпочав низку святкових заходів, запланованих у Славуті до Дня міста.